Сміх, музика, розваги, дитячі голоси. 26 липня по вулиці Шевченка поблизу школи номер 3 відкривали новий дитячий майданчик та майданчик з антивандальними тренажерами. Радість малечі, школярам, а також їх батькам, бабусям і дідусям подарувала фабрика Kraft Foods Україна разом з Тростянецькою міською радою.
Ми кожного року домовилися з Ігорем Борисовичем, з його керівництвом в Києві, що кожного року один-два майданчики будемо дарувати тростянецьким дітям. І ця традиція з 2007 року є не першою в нашому місті. Практично у всіх мікрорайонах нашого міста Тростянця вже з'являються майданчики. Я думаю, маленьким щастям, а для когось і великим щастям буде те, що сьогодні такий майданчик відкривається у мікрорайоні, Доковському мікрорайоні. І я думаю, що вам не треба буде ходити вже в центр міста, ви будете себе почувати тут нормальним, повноцінним жити дитинством, ваші діти. І це заслуга всього колективу шоколадної фабрики, який працює на нашому підприємстві. Це заслуга наших комунальних підприємств, які швидко змонтували цей майданчик. Ну і, звісно, невеличка заслуга Тростянецької міської ради, яка цю ідею втілює в життя. Я хотів би побажати нашим дітям, перш за все, берегти те, що сьогодні робиться в місті для дітей. Адже сьогодні для нас, тростянчан, перше, це здоровий спосіб життя і щоб діти обирали спорт, найголовніші два девізи у житті кожної дитинки, яка живе в нашому місті, повинні бути. Я бажаю вам всього самого-самого найкращого. Я бажаю вам приємного відпочинку влітку. І хай цей майданчик додасть енергії на подальше школьне життя, яке почнеться з 1 вересня.
До зими влада міста обіцяє облаштувати огорожу навколо майданчика і обсадити його деревами. Директор фабрики Kraft Foods Україна Ігор Харченко запевнив, що його підприємство і надалі працюватиме на розвиток міста та для його мешканців.
Нам дуже приємно сьогодні дарувати цей майданчик. Це вже дев'ятий майданчик, який ми відкриваємо. І в цьому році буде 10-й, він уже монтується. От. Тепер ми покриваємо майданчиками майже всю територію нашого Тростянця. От. Але це не остання інвестиція, не остання наша благодійна діяльність в місті. Правильно сказав Юрій Анатолійович, кожного року ми будемо наповнювати, наповнювати новими речами для того, щоб наші дітки Тростянця росли здоровими і щасливими. Тому ми бажаємо вам, щоб ви розвивалися, використовували, але обов'язково берегли це майно. От. Хай вам буде здоров'я, але будьте обережні, бо рядом дорога. Тому Гуляйтеся, використовуйте, качайтеся.
Урочисте відкриття з запальною музикою та солодкими подарунками від шоколадної фабрики додали малечі святкового настрою. Символічну червону стрічку Ігор Харченко, директор фабрики «Крафт Фудс Україна», Юрій Бова, міський голова Тростянця, перерізали разом із найсміливішими із присутніх дітей. Ледве дочекавшись офіційного відкриття, малеча ринула випробовувати яскраві гойдалки, пісочниці, гірки та тренажери. За задоволеними дітьми спостерігали батьки, родичі та сусіди.
Дуже хороші. Подобається майданчик. Діти дуже довольні, раді.
А взагалі, от в цьому мікрорайоні є десь такі майданчики, де діти могли б відпочивати в вільний час?
Ні, тільки оце тут у садіку, а так більш ніде. Ну туди дужче в гай, там батьки зробили своїми силами, примітивний такий. А тут більш немає.
Тобто можна сказати, що діти з всього, практично всього мікрорайону будуть користуватися цим майданчиком, так?
Да, будуть.
Рядом школа, детский садик, і вже як. Всі збираються гуляють, що. А так як подумати, тут взагалі нікуди сходити. Це дуже хорошо, що тут зробили.
А от раніше з дитиною куди ви ходили, на який майданчик?
Ходили в центр, город.
А наскільки часто от вам вдавалося так далеко вибратися з дитиною?
Ну, як сказати, не дуже, звісно, часто, ну, може, раз у неділю так сходимо, тому що дуже далеко.
А сюди буде ближче?
А сюди ближче, ми кожен день ходимо сюди і будемо ходити гуляти, тому що дуже хорошо, дуже красиво і гарно.
Як вам сподобалося сьогоднішнє свято?
Да.
А чим саме?
Ну, як роздавали конфеты, як дядя розказував.
А площадка ця дитяча вам подобається?
Да.
А чим вона вам подобається саме?
Дуже тут красиво построили.
А ви десь живете тут недалеко, будете ходити на цей майданчик?
Да.
А тобі яка качеля більше всього тут подобається?
Така.
Сонячний день, море пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у село зелене. Пісня летить, синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.
Робимо все, щоб жити у Тростянці було комфортно та престижно, каже директор фабрики «Крафт Фудс Україна» Ігор Харченко.
Ключові таланти на фабриці – це люди, це не машини. Да? Люди ставлять машини, люди обслуговують лінії, люди будують технології і виробляють смачний, якісний продукт. Да? І це основний наш бізнес. Тому Ми не привеземо сюди ні з Києва, ні з Харкова, там, ні з Дніпропетровська. От, ми маємо вирощувати свої таланти. Да? От, і починати треба з малечі. От, і ми хочемо, щоб діти з маличку росли здоровими, щасливими, навчалися гарно, от, і поверталися в Тростянець. Ми хочемо створити в Тростянці всі умови, щоб люди не тікали, а поверталися сюди. Якщо вони сюди повернуться з освітою, да, от, вони будуть знати завжди, що є фабрика, яка розвивається, що можна вивчити технологічні, технічні, там, менеджерські якісь спеціальності, от, і завжди прийти на фабрику працювати. От, я думаю, що ми зараз не відчуваємо голода кадрів, зараз дуже багато спеціалістів приїжджає до нас із Сум. От, але все ж таки, да, Тростянець достатньо здорове місто, щоб забезпечити, ну, нормальними кадрами нашу фабрику і наш наступний розвиток.
У планах на майбутню співпрацю із владою Тростянця Крафт Фудс Україна впевнена.
Кожного року ми співпрацюємо, і ця співпраця буде продовжуватися. До нас на минулому тижні приїжджав наш керівник із Києва, він зустрічався з Юрієм Анатолійовичем. От, і ми погодили, що дійсно кожного року ми будемо приймати участь в багатьох проєктах, погоджувати ініціативи, ну, з якими буде просуватися. От, ми підтверджуємо, що ми будемо продовжувати інвестувати в благодійну діяльність саме міста Тростянця, от, так само, як і Сумської області. От, тому дуже багато проєктів намічено. От, і я думаю, кожного року ми будемо мати нагоду відкривати не один такий майданчик.
Поки найменші випробовують на міцність гойдалки та гірки, місцеві школярі сідлають новенькі антивандальні тренажери.
Ти десь мешкаєш десь неподалік?
Да, за школою.
А до цього часу, поки не було цього майданчика, де діти з цього району відпочивали, де вони ходили, на які качелі?
Качель у нас тут не було, це є ото в школі турніки.
А ти задоволений тим, що тепер буде такий майданчик?
Так.
А тобі подобається більше от качелі, такі для розваг чи тренажери?
Тренажери.
Ти плануєш от займатися далі спортом і займатися на цих тренажерах?
Так.
А який саме тренажер тобі найбільше сподобався?
Сподобався велосипед і для розминки ніг.
Поруч з Максимом займається дівчина. Каже, що стать не перешкода для спорту.
Тут хорошо, що зробили. Я тут навчаюся, і коли буду перерву, я буду сюди бігати кожного разу.
А тобі більше подобається на цьому майданчику качелі чи тренажери?
Тренажери.
А от ти дівчинка, от кажуть, що більше спортом займаються хлопчики. От як ти вважаєш, чи потрібно дівчаткам на тренажерах займатися і для чого?
Так потрібно, щоб фігура була гарна і Було, ну, щоб фігура була гарна.
Міський голова Тростянця Юрій Бова впевнений, що ті кошти, які сьогодні вкладаються у майбутнє дітей, повернуться сторицею.
Діти – наше майбутнє. Я думаю, що це кожен дорослий повинен розуміти, і те, що ми вкладаємо сьогодні в дітей, воно повернеться сторицею і для міста, і для дорослих, повірте. Якщо діти будуть займатися спортом, а не десь сидіти в подворотні, курити якусь там травку, чи пити пиво там, чи якусь ще гірші речовини, да, то наше суспільство стане здоровішим, а місто буде більш благоустроєним. Тому наше завдання сьогодні робити все для того, щоб наша молодь нормально, змістовно відпочивала, починаючи від школьного до школьного віку, ну і виростала іменно здоровими. Тому що от якраз сьогодні дуже багато дітей приходить в школу із хворобами слухового апарату, спини, в основному багатьох сколіоз. От, і в даному випадку ми розраховували, що поряд школа знаходиться, да? І якраз символічно те, що ми поставили біля школи не лише ігровий майданчик, це для маленьких дітей, а й поставили такі тренажери. На цих тренажерах є інструкція, що робити. Треба, щоб ці речі діти робили і робили для іменно свого здоров'я. Це допоможе їм бути менш, скажімо так, впливовими до, скажімо так, різних хвороб, це перше. А друге, почуватися на уроках нормальними і нормально витримувати фізичне навантаження, не тільки фізичне, а й умственне навантаження, бо в них буде нормальний кровоток, скажімо так, в організмі. Саме тому багато цих тренажерів, які ми встановили, ви бачите, вони більшість з них на поясничний сустав, тобто пояс, спина в переважній більшості. От таким чином ми їх підбирали для того, щоб це давало максимальну користь цим дітям, щоб вони, ну, були здоровими.
Тобто, чи можна сказати, що такі от дії міської ради спільно із спонсорами – це інвестиція своєрідна в майбутнє міста, в здорове місто?
Ну, це правильно ви сказали. Це іменно інвестиція, тому що оці діти прийдуть працювати на наші підприємства через 15-20 років. Ці діти замінять нас на посадах на різноманітних. І вони повинні запам'ятати те, що сьогоднішня влада дає їм, вони повинні вдвічі більше давати тим дітям, які будуть жити через 15-20 років в нашому місті Тростянці.
Тішаться встановленому обладнанню не лише діти, але й люди старшого віку.
Ми дуже вдячні міському голові, директору шоколадної фабрики за таке прекрасне роботу, яку вони зробили для дітей. А і не тільки для дітей, а зробили і для нас, пенсіонерів. Ми кожного дня рано вранці і пізно вечором, десь там о 9 годині, зустрічаємося і займаємося на тренажерах. Це теж для нас, для здоров'я. Так що ми дуже-дуже вдячні. Особливо Юрію Анатолійовичу. Він ще раз доказав, що це людина, яка працює для міста, для людей, для народу.
Сам міський голова Юрій Бова впевнений, що здоровими мають право бути не тільки діти, а й люди похилого віку.
Я вам скажу, що пенсіонерам в першу чергу я рекомендував би приходити на таких тренажерах займатися, тому що от якраз вони в свій час занехаяли своє здоров'я і на городі його не виправиш.
І саме якраз займаючись такими різними вправами і розтягуючи от іменно ноги, десь займаючись, ну, іменно на кожному з цих тренажерів, уважно прочитавши інструкцію, це я гарантую, кожна людина, ну, як мінімум кілька років додавить до свого життя. Я казав от журналістам від Ікона, одна моя знайома, я був щиро вражений, сказала, що її такі заняття щоденні на цих тренажерах повернули її до здорового способу життя. Тобто взагалі до життя, бо вона майже була прикута вже до менш рухового стану, бо вона була в квартирі і практично не виходила. Але каже, що я ще рано вранці і пізно ввечері приходжу в парк Чайковського, займаюся на тренажерах і зараз вже хожу по місту. Якщо б ні, після двох інсультів, говорить, я б вже, мабуть, була в кроваті і все. Саме тому я радив би кожному приходити, займатися, але тільки займатися уважно, прочитавши інструкції, які спеціально вже розміщені на цих. Ми домовилися, щоб вони висіли на кожному з тренажерів.
Відкриття нового майданчику по вулиці Шевченка стало справжнім святом дитинства, радості, сміху та солодощів. А дитяче щастя варте більше, ніж гроші.